Добрий день вам, добрі люди, хай вам мир та щастя буде. Не на день і не на рік, а на довгий-довгий вік.
А ти знаєш, що сьогодні гарне свято? А ви знаєте?
Так, звичайно, у нас сьогодні свято мови в колосковій гойданій та скупані в росі. У нас сьогодні свято слова, про це й поговоримо усі.
Сьогодні, як ніколи, це актуально. А давай пройдемося кабінетами нашого ліцею та спитаємо, як відносяться люди та діти до цього свята, а то, що вони знають про нього.
Тож вперед!
Заходьте.
Доброго дня! А що для вас українська мова?
Доброго дня! Ця мова солов'їна калинова. Які ще нам слів дібрати? Джерельна, чиста, світанкова. Її ми вічно будемо шанувати. Українська мова – це мова моїх рідних, це мова вільного українського народу, це мова незалежної України. Багатий лексикон – це успішне майбутнє.
Доброго дня! Можна запитати?
Звісно.
Чи зможете прожити без рідної мови?
Без мови не уявляємо і днини. Без неї як нам жити і радіти? Ми зробимо все для України, щоб вічно і цвісти, і жити.
А от цікаво, чи завжди ми святкували це свято?
Я знаю, хто нам допоможе. Це ж вчитель історії. Доброго дня!
А чи завжди ми святкували свято писемності?
6 листопада 1997 року було підписано указ Президента України, у якому говориться: на підтримку ініціативи громадських організацій та з урахуванням важливості ролі української мови в консолідації суспільства постановляє установити в Україні День української писемності та мови, який відзначати щорічно 9 листопада, в день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця. Із святом вас, шановні добродії, із святом, шанувальники рідного слова.
А за цікавими фактами про мову ми звернемось до вчителів-мовників.
Добрий день. Вибачте, можна?
Звичайно.
А ви можете нам розповісти цікаві факти про українську мову?
Обов'язково. Українська мова є національною мовою українського народу і бере свій початок з глибини віків. На території України проживає 9 етнічних груп. Всі вони розмовляють діалектом, в основу якого покладена саме українська мова. З покоління в покоління в часи розквіту та падіння передавали нам предки такий дорогоцінний цей скарб. Народ плекав рідну мову у піснях, легендах, прислів'ях, переказах для того, щоб не загубилася і ми, звичайно, знали і володіли українською мовою.
Дякую.
Сучасна українська мова має близько 256 тисяч слів. В українській мові найбільша кількість слів починається на літеру «П». Найменш уживаною літерою українського алфавіту є літера «Ф». Українська мова має безліч синонімів. Наприклад, слово «горизонт» має 12 синонімів.
Українська мова офіційно визнана як одна з найкрасивіших мов світу. Так, вона займає друге місце за мелодійністю після італійської мови, а за красою слова вона займає третє місце після французької. І це не просто слова, це дійсно підтверджені факти.
А от цікаво, чи діти пам'ятають вірші про українську мову?
А ось зараз і дізнаємось.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях на серденько тільки камінь має.
Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує.
Учися, мій хлопче, відмінником будь, люби й поля й діброви, і де б ти не був, і де б ти не жив, не забудь своєї вкраїнської мови.
А мені ось що цікаво, що про нашу рідну мову думають працівники різних громад, люди, які працюють у різних закладах.
Пішли, дізнаємося. Доброго дня! А що для вас українська мова?
Доброго дня. Українська мова – це, мабуть, моя душа. Це те, чим ми живемо, чим ми пишаємося, чим ми хочемо навчитися. І, мабуть, без неї ми не будемо справжніми, якщо ми не будемо мати свою мову. Тому це дуже важливо для кожного. Без мови немає людини. Ми повинні знати свою мову, пишатися.
Вибачте, доброго дня. А що для вас українська мова?
Українська мова – це мова мого спілкування, мова домашнього спілкування, мова моєї робочої, професійної діяльності. Взагалі це мова нації. Так.
Дякую.
Я задоволений, і мені дуже сподобалась наша з тобою розмова, а тобі?
Так, дякую. Я вірю в те, що з нашими українськими людьми українська мова не загине, буде жити вічно. Тож бувай, я побігла, бо зараз урок української мови, не хочу запізнитися.
Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. 9 листопада наша країна святкує День української писемності та мови. За традицією, цього дня всіх українців запрошують написати диктант національної єдності і перевірити власні знання. Це свято спрямоване на підтримку рідної мови, привернення уваги до проблем української мови, її вивчення, розвиток та популяризацію і разом з тим демонстрацію її краси та багатства. Уже майже 3 десятиліття на карті світу існує держава Україна. А от саме свято з'явилося в календарі українців у 1997 році, коли президент України Леонід Кучма, врахувавши важливу роль мови в об'єднанні суспільства, видав указ про День української писемності та мови. Цього дня, окрім радіодиктанту, українці покладають квіти до пам'ятника Несторові Літописцю та заохочують видавництва, що випускають літературу українською мовою. До того ж, саме 9 листопада традиційно стартує конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. 9 листопада не лише державне, а й церковне свято на честь українського літописця преподобного Нестора, послідовника творців слов'янської писемності Кирила та Мефодія. Найвизначнішою працею Нестора Літописця є «Повість минулих літ», яка була написана в Києві на початку XII століття і до наших часів лишається найвидатнішою пам'яткою слов'янської культури.
Саме Нестора Літописця називають першим істориком Київської Русі та вважають, що з нього почалася писемна українська мова. Це була найосвіченіша людина XI-XII століття. У 17 років Нестор став монахом і зачинився у печері, аби працювати з історичними літописами. 20 років він щодня писав працю свого життя «Повість временних літ», що відтворювала події цілого тисячоліття. Без нього ми б не дізналися про заснування Києва, хрещення Русі та героїчні походи князя Святослава. Саме Нестор Літописець зберіг для України її історію. Давньою українською мовою написані козацькі хроніки та державні документи. Створена самобутня художня писемність різних часів від Івана Вишенського до Григорія Сковороди. Українці мають власну могутню літературну класику та геніїв, визнаних усім світом. Серед них Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка, Михайло Коцюбинський, Іван Котляревський, Ольга Кобилянська та багато інших. Відзначимо, що українська мова є однією з найпоширеніших мов у світі і за кількістю носіїв за різними даними посідає 22-25 місце. Загалом у світі українською говорить від 41 до 45 мільйонів осіб. Та незважаючи на багату історію, варто пам'ятати, що українська мова перебувала під різноманітними утисками та репресіями майже 4 століття. Довгий час народ привчали до думки про нібито вторинність української мови, ігноруючи значний масив української писемності, історії та культури, що сягає сивої давнини. Не забувайте, що мова – це найбільший скарб будь-якого народу. І досвід усього людства протягом його існування доводить, що занепад мови незмінно веде до зникнення самої нації. Новий шанс на повноцінне існування наша мова отримала вже після здобуття незалежності. Але проблема української мови лишається і сьогодні. Тому українцям навіть зараз у власній державі потрібно турбуватися про рідну мову. Хоча знання різних мов безумовно збагачує інтелектуально і емоційно, без рідної мови жодна людина не здатна відчувати себе повноцінною частиною своєї нації, її історії та культури. Допоки живе мова, до того часу живе і сам народ. Тож любімо українську, плекаймо українську і просто говорімо українською.